Практичну роботу номер чотирнадцять. Заходимо на Google Диск, клас інформатики, група Сергія Володимировича, урок тридцятого листопада. І бачимо практична робота номер чотирнадцять. Відкриваємо її. Поки вона знаходиться в папці, де всі домашні завдання вам вчитель дає, ви нічого тут змінити не можете. Вам треба зберегти цей файл на своєму диску. Для цього ми натискаємо вгорі три крапки, доступ і експорт, зробити копію. Далі обираєте назву документу, можете лишити, і папка «Мій диск». І зберігаємо цей файл на своєму диску. Тепер, коли файл збережений, ви можете з ним працювати. Ми будемо вчитися вставляти зображення. Натискаємо на олівець. І перше ми читаємо про принтер. Текст іде про принтер, перший абзац. Що таке принтер, ви зможете прочитати, а я покажу, як вставляєте зображення. Все, що ми можемо вставити, знаходиться біля кнопки плюс, додати вгорі. І обираємо зображення. Зображення з інтернету. В інтернеті ми шукаємо принтер і даємо пошук. Ой, не то, ось тут. І шукаємо принтер, який вам подобається. Мені, в принципі, цей біленький подобається. <coughs> Далі <coughs> натискаємо кнопку «Вставити». <coughs> Ось ми вставили зображення. Але тепер, для того, щоб побачити, де зображення розташоване в тексті, ми натискаємо вгорі на три крапки і включаємо попередній перегляд. От. Отак ми зможемо бачити цей файл. І натискаємо тут на картинку і можемо змінювати розміри. Для того, щоб змінити розмір пропорціонально, без спотворення картинки, ми беремо і за куток. Збільшуємо, зменшуємо. Я трошки зменшу розмір принтера. Якщо ви Будете зменшувати, збільшувати за середні крапочки, то зображення буде сплюснутися, бачите? Спотворено зображення принтера. Або отак. Негарний принтер. Смішний, звісно. От, тому для того, щоб добре змінити зображення, ми за куточок тягнемо, тоді воно рівномірно однаково збільшується. І тепер дуже важливий момент. Дивіться. Ось я хочу зображення пересунути і поставити тут. Бачите, як зображення пересувається? О, я вожу, бачите, синя паличка називається курсор. Вона показує, між якими буквами це зображення встане. Ось, наприклад, я поставлю зображення між буквою Т і Е. О. Бачите, зверху комп'ют, потім іде зображення Ра. Це тому, що наше зображення, яке я ставив, воно зараз вставлене як якась буква, як якийсь символ. І тому воно займає місце там, де і інші символи. Воно вставлене в тексті. Ми хочемо це змінити. Внизу натискаємо передостанній значок. І бачите, у тексті. Тобто воно є як частиною тексту. Якщо ми хочемо, щоб... І ми бачимо, що тут негарно, бо тут во, порожнє місце. Тому нам потрібно змінити. Знову натискаю цю і натискну переносити текст. От, бачите? Тепер зображення знаходиться зліва, текст знаходиться справа. Набагато гарніше. Я зараз поки ще покажу, що ще ця кнопка може робити. Натискаю на Next, на неї. Текст зверху та знизу. Це означає, де би я не посунув зображення, <clears throat> зліва і справа тексту не буде. Текст буде завжди зверху і знизу тільки. Які тут ще варіанти? За текстом. Натискаю за текстом. Бачите? Зображення моє знаходиться за буквами і його майже не видно. Як тепер його виділити, знайти, попасти треба на кусочок зображення. Є. Що ще? Є зображення перед текстом. От. І тепер Зображення закриває букви, тому що воно знаходиться перед текстом. Я його можу будь-де поставити, і воно буде просто закривати букви. Але ми повернемося, і так найгарніше зображення — це переносити текст. Тоді текст буде зліва, справа, там, де є вільне місце. І так як це принтер, я його поставлю зображення біля принтера. <clears throat> Щоб було гарніше, я трошки збільшу розмір. Далі. Що ще мені не подобається? Що текст надто близько до зображення. І ми можемо це також змінити теж на цій кнопці. Ось, якщо прогортаємо далі, поля. Це поля, які біля зображення. Ми можемо збільшити. Бачите, текст відсувається від зображення. Тобто навколо зображення є поле, поле утворюється. От дев'ять з половиною міліметрів, дев'ять і п'ять. І можу зменшити, так як мені до вподоби. Ось таке поле гарне. Як ще ми можемо змінити зображення? Ми можемо додати рамку. Рамка — це друга кнопка. Ось тут товщина рамки. Можу збільшувати рамку. двадцять чотири пікселі, бачите, і можу зменшувати рамку. Така, як щоб була гарненька. Один піксель, рамка нормальна. Далі я можу змінити, як виглядатиме ця рамка. От штрихова межа. Або суцільна, або рамка буде крапочками, або е, <clears throat> рамка буде пунктирною лінією. <clears throat> Я поки що залишу суцільну. І назад перша кнопка — це я можу обрати колір рамки. Ось, наприклад, червоний. Тут можу любий з червоних кольорів вибрати. А, щоб побачити, давайте я зроблю рамку товстішою все-таки, ніж один піксель, щоб вам було видніше, хоча б три пікселі. От, тоді буде видно, як крапочками і як пунктирними лініями йде. Що ще ми можемо з зображеннями робити в нашому документі? Ми можемо його повертати. Для цього вгорі, бачите, крапочка, я на неї натискаю, і за цю крапочку я можу крутити цією крапочкою. І ми бачимо, як зображення повертається. От. Ваше завдання буде зробити так само, знайти зображення сканера, вставити його з правої сторони, зображення монітора з лівої сторони вставити і зображення клавіатури знову вставити з правої сторони. Рамку і поворот можете оформити, як вам до вподоби. Коли ви це зробите, тоді натискаєте на три крапки вгорі, Доступ і експорт, Надати доступ. Вводите електронну адресу вчителя. Ви її бачите на екрані зараз. S V K равлик school сімнадцять крапка луцьк крапка ю а. Якщо у вас у когось вистачить, вискочить адреса, можете просто натиснути. Коли ви це зробите, я ховаю клавіатуру. Далі натискаєте оцю кнопку «Відправити». І я отримую лист про те, що ви відправили мені на перевірку домашнє завдання. Не те, що ви мені відправили, а я отримую доступ до вашого документу і зможу його побачити.